Резерв плюс лякає військовозобов'язаних. Попри те, що більше мільйона з них вже скористалися цим додатком, чимало людей пишуть у соцмережах, що не поспішають оновлювати дані через електронний кабінет, бо не хочуть отримати статус у розшуку. Тим більше застосунок поки не має юридичної сили. Заспокоювати військовозобов'язаних вкотре взялася заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
В червні цього року ми реалізуємо ку ар-код, який повністю надасть можливість пред'являти Т Ц К, Т С П, Нацполу, іншим органам електронний військово-обліковий документ.
Що стосується статусу у розшуку, який у своєму застосунку після оновлення даних побачили чимало українців, то це питання також обіцяють вирішити.
Ми прийняли рішення, що ми будемо системно виправляти помилки, ну, скажімо так, на такому державному рівні, наприклад, як, як зняття неактуального е, статусу по, по розшуку.
Наразі цифрова команда Міноборони виправила помилки у даних сімсот десяти тисяч користувачів. Саме стільки людей безпідставно отримали статус у розшуку, визнала Катерина Черногоренко. Але відтепер, каже посадовиця, для зняття з розшуку до Т Ц К звертатися не потрібно. Достатньо повторно авторизуватися у застосунку, щоб побачити свій оновлений статус.